Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з електротоварами для дому від німецької торгової марки Silver Crest. У лоті 12 позицій та 16 одиниць. Перша позиція – це настільний вентилятор діаметром 30 см із трьома швидкостями, має додатковий кут повороту на 75 градусів. Друга позиція – ваги напольні, у лоті 2 штуки білого кольору та прозорі з чорними вставками. Поверхня зважування обох моделей з безпечного скла товщиною 6 мм. Є індикатор заміни батареї. Батарея входить у комплект. Третя позиція – електрояйцеварки на 6 яєць у лоті 3 одиниці, 2 білого та 1 блакитного кольору. Мають декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, видають звуковий сигнал після закінчення приготування. Четверта позиція – сендвіч-гриль, універсальний аксесуар для мікрохвильової печі. П'ята позиція – бездротовий термометр для грилю, складається з приймача, схожого на мобільний телефон, та базової станції з датчиком, можливий дистанційний моніторинг умови температур приготування. Шоста позиція – бездротова мишка, має ергономічну форму для оптимального використання та розвантаження зап'ястя, бездротовий зв'язок з наноприймачем USB, радіопокриття до 5 метрів. Сьома позиція – пристрій гучномовець у авто вільні руки з Bluetooth 4.1 для легкого підключення до стандартних мобільних телефонів. Восьма позиція – універсальний цифровий лічильник, мультиметр з великим дисплеєм для вимірювання електричного струму, напруги та опору, а також перевірки транзиту діодів. Дев'ята позиція – електричний чайник з високоякісним корпусом з нержавіючої сталі, дно капсули з нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом, зручна кнопка відкриття кришки, автоматичне відключення та захист від перегрівання, індикатор рівня води та знімний фільтр від накипу, об'єм 1,7 літри. Десята позиція – стерео інтернет-радіо 4 в 1, цифрове радіо DAB+, FM-тюнер з функцією RDS, інтернет-радіо та приймач Spotify Connect, прийом приблизно 25 тисяч інтернет-радіостанцій по всьому світі. 11-та позиція – кухонне FM-радіо з пам'яттю на 30 станцій, автоматичне та ручне сканування каналів, великий дисплей, вбудоване світлодіодне підсвічування, має два будильники та два паралельних таймера. 12-та позиція – навушники вкладиші у лоті 2 одиниці, мають високоякісний металевий корпус для насиченого звуку, мікрофон гучного зв'язку та кнопка відповіді. Три пари змінних навушників, розміри S, M та L, потужні динаміки, позолочений роз'єм 3,5 мм, довжина кабелю приблизно 120 см. Цей лот ви можете замовити вже зараз. За інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та вдалих покупок.